Доброго дня, шановні колеги та колежанки. Наша з вами рубрика «Кадротест». Отже, давайте я вам нагадаю, який кадротест був у нас вчора. Працівник захворів, іншому працівникові за те, що він виконує роботу, встановлюють доплату за. І було два варіанти відповіді. Перший – за суміщення посади і другий – за виконання обов'язків. Ну, як завжди, да, перед тим, як е, говорити про сам кадротест, давайте проговоримо про те, з чого виникло це питання і взагалі, е, як це питання регулює трудове законодавство. Отже, е, почнемо з аналізу законодавства. Цитую статтю двадцять, сто п'яту, вибачте, Кодексу законів про працю, яка регулює питання оплати праці при суміщенні професії посад і виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Працівникам, які виконують на тому ж підприємстві, установі, організації поряд зі своєю основною роботою, обумовленою трудовим договором, додаткову роботу за іншою професією або обов'язки тимчасово відсутнього працівника без звільнення своєї основної роботи провадиться доплата за суміщення професій посад або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Розміри доплат за суміщення професій посад або виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника встановлюються на умовах, передбачених колективним договором. Хочеться зауважити, що між суміщенням професії посад та виконанням обов'язків тимчасово відсутнього працівника дуже багато спільного. Що саме? Давайте з аналізу статті сто п'ятої. Виконується робота під час, в межах укладеного трудового договору. Є, є в положенні сто п'ятої статті. Саме на одному підприємстві, тобто в межах одного підприємства. Допускається за згодою працівника і носить тимчасовий характер, тобто встановлюється на певний строк. Що відмінного між виконанням обов'язків та суміщенням? Відмінного, скоріш за все, що те, що виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника якраз і є на певний період за посадою працівника, який тимчасово відсутній. А ось суміщення – це встановлення доплати за виконання обов'язків за вакантною посадою. Тобто посада повинна бути в штатному розписі і відбувається саме за вакантною посадою. Тут дуже хочу звернути увагу на позицію Мінсоцполітики, яка була висловлена в листі від дві тисячі одинадцятого року. Якщо потрібно буде, до речі, напишіть в коментарях цей лист, я потім викладу під кадротестом. Отже, що говорить Мінсоцполітики? Виконання обов'язків може бути як без звільнення, так і з звільненням працівника від основних обов'язків.
Виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника без звільнення від основних обов'язків – це заміна працівника, відсутнього у зв'язку з хворобою, відпусткою, коли працівник поряд зі своєю основною роботою виконує обов'язки тимчасово відсутнього працівника. А так зване тимчасове заступництво – це виконання обов'язків за посадою тимчасово відсутнього працівника провадиться із звільненням від основних обов'язків. Тобто Мінсоцполітики розмежовує два виконання обов'язків. І з'являється такий термін, як тимчасове заступництво. Та ж сама позиція Мінсоцполітики в даному листі визначає, що призначення працівника за вакантною посадою не допускається. Тобто ми розуміємо, що є в нас третє – це суміщення. Саме призначення обов'язків за вакантною посадою. Так зване заступництво можливо лише за посадою, призначення на яку провадиться вищим органом управління. Це, до речі, частково відповідь на те питання, кейс, яке було поставлено в коментарях вчора. Якщо треба більш деталі, будь ласка, звертайтесь на консультацію, тому що кейс у вас такий обширний, хороший, це не просто питання, а вже кейс повний, який ви хочете, щоб вам допомогли вирішити. Отже, якщо е, говорити саме про е, суміщення, то це виконання обов'язків саме за вакантною посадою. Якщо говорити про виконання обов'язків, як із контексту статті сто п'ятої Кодексу законів про працю, це саме заміщення тимчасово відсутнього працівника. Е, отже, наш варіант відповіді на кадротест випливає, що варіант Б. До речі, хочу зауважити, що мене дуже потішило ваші однозначні відповіді під вчорашнім публікацією кадротесту. Дякую, що були такі активні, що надали відповідь саме варіант Б. Але ми пам'ятаємо, да, що є позиція Мінсоцполітики. Ми дуже часто на практиці використовуємо поняття як заступництво, тимчасове заступництво, але це поняття саме із позиції Мінсоцполітики видно, і ми використовуємо саме для певних позицій, тобто для керівних посад за призначенням вищого керівництва, управління, органам управління. Я, до речі, хотіла сказати, що питання, які виникають з виконанням обов'язком, суміщенням посад, сумісництвом, заступництвом, питання дуже непросте, І у нас постійно вони виникають і будуть далі виникати, і ми будемо піднімати. До речі, сьогодні під час нашої нової рубрики «Кадри підйом» наш шеф-редактор проговорював деякі питання вже о сьомій годині ранку щодо сумісництва. Тому, будь ласка, заходьте, переглядайте. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Приходьте до нас. Гарного дня, гарного тижня. До побачення.